Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Чорна п'ятниця вже отак от стук-стук-стук до нас у двері. А допоки EA пробують висмоктати весь рейтинг з ваших клубів. А отже, ми отримали набор з базовим куміром рейтингом 90 максимум. Одразу плюс 2 скачок. Одразу Руд Гуліт, Лотар Матеус може тут бути, Сір Кенні Далгліш, а також бісти з рейтингом 88 або нижче, такі як Патрік Вієра, наприклад. 354 тисячі монет, 88 рейтинг, 87, 86, 85, а також 2 інформа. Не дешево, але насправді і недорого з урахуванням пулу карток, які ми можемо тут отримати. Поглянемо, наскільки буде щастити нашим козакам з Твіча, які передають привіт Ютубу. Просять вас підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, і написати в коментарях, кого ви зловили особисто. Це перша така крутілка, а отже, мені завжди цікаво, я обов'язково прочитаю всі коментарі. В нас стартує Discord. Пане Десвурд підготував вже і набір з габелою паком, і набір з іконою. Давай ікону одразу летимо, без розминки. Перший виходить в нас центральний захисник з Франції. Це Марсель Десаї 88 рейтингу. Я думав, а чи може бути це Блан наш улюблений. 580 тисяч монет на його платформі. Ми ведемо рахунок, чат. Це непоганий дроп насправді. Пане Антонко, це Андрюха, це мій тезка, який Антонко нікнейм має. Давай, успіхів тобі. Тут не буде таких емоцій. Не буде виходу карти, буде лише <laughs> лише Ернан Креспо. <laughs> О, ні, о, ні. О, це дуже погано. Окей, в нас пане Енді відкриває і бачить центрального півзахисника з Ірландії. Та ну який кін, боже, що відбувається? Ну було ж гарно спочатку, є. <laughs> О, ні. Тепер кумір. EA, дайте 89-й. Луїш Фігу, да? Я побачив Португалію, у мене серце стало на секунду. Я думав, що це ж міг бути Еусебіо. Але Луїш Фігу це вже непогано, слухайте. Це, по-перше, 89-й рейтинг. Вперше ми побачили підтвердження, що тут такі падають ці карти. По-друге, це 345 тисяч монет. Були дві реально гарні ікони, дві погані. Куди нас виведе крива з паном Кірал? Давар Шукер, ні, погано нас виводить. Щось поки дуже дивно.
Ми за минулі стріми і відкриття стільки не бачили на початку от саме таких бідолах, <laughs> за яких грати неможливо, як зараз за 5 пакетиків. Я хочу побачити реально щось 90-го рейтингу. Давайте, let's go! Хтось кремезний. ФРВ. Миколаїч. Аплодисменти. Ай, дубль, ні! Та <laughs> Шість, ну що за стіна? Пане Скайлар і його ікона єй. Хтось з волоссям. Це, по-моєму, Ні, це не Санчес. Це Бразилія? Це що, Рікі Кака? Але зачіска не як в Кака. Хто це? Сократес, да? Сократес, блін! А це не так класно, але може і класно, я гадки не маю, скільки він коштує, ми таких карт не бачили. Це прапор Бразилії в будь-якому випадку. Скільки? Покажи мені ціну маркета. 500 тисяч, 475. Блін, ну це перемога, звісно, але я думав, що це може бути КК. ЦЗ, Франція. Це не може бути погана карта, да? Це або ДСІ, або ДСІ. Окей. Ще один Марсель ДСІ. Тут без питань. Прибуток 450 монет. Це який саме рейтинг? Ні, ДСІ класна карта, ти що? ДСІ дуже класний. Ну, тут взагалі нуль питань. Він з пейсом, з блоком золотим. З честю приймаєш 600 секунд, незважаючи на те, хто впаде тобі в іконі. Ні, це, напевно, буде Чаві Ернандес, бо маленький, Алонсо більш плотний. З тікі-такою 90-го рейтингу. До речі, 90 рейтинг, а він не міг падати раніше. А що ціна Чаві? Чаві 268. Тут я не буду вже нічого казати. Це тут без питань. Ну, типу, він теж втратив полтос, але він навіть з урахуванням того, що втратив, був би Габела. То отак ти натягуєш свій дроп? Типу, хочеш купити в них FIFA Points? Хтось патлатий. Але в мене погані новини для тебе. Це буде Хенрік Ларсон, <laughs> да. Ой, це стіна. Ну, Мбаппе він не витисне зі складу, я тобі так скажу. Без шансів. Пане Вайл. Хвиля.
ЦП Англія. Тут не буде супер перемоги, але головне, щоб це не був Сколс. Це, по-моєму, Стіві Джі. Це вже непогано. Да, це найкращий з варіантів по ціні. Я не знаю, наскільки його вбила паніка перед Чорною п'ятницею. 370 тисяч монет. Він в нас влітає в перемогу, і як карта це непогана опція. Років. Вона така, блін, розвертається і уходить. Друзі, в нас наступна ікона. Тут нападник з Нідерландів, але... А, стоп! Ні, це ЦФД. Руд Гуліт вже може бути, але це ЦФД, а це буде Клюйверт. Прикиньте, ЦФД Голландія. А, це Ван Ністелрой. Це все одно шляпа. Це краще, ніж Клюйверт, але це шляпа. Якщо б ми побачили зараз ЦФД Голландія, то все. Стрім би було закінчено. 94 тисячі монет. Руд Ван Ністелрой, шіш. Але серце, напевно, йокнуло на секунду. Пане Зак Мансон, по традиції оперативно відкриває своє СБЧ. Філіп Лам. Там немає більше опцій. А це має бути непогано. Він ще й в опорній зоні може зіграти, і це 89-й рейтинг. 300 тисяч монет. Що Чорна п'ятниця зробила? Постійно на шерплеях, постійно на стрімах. Дякую за контент. Давай, твоя ікона. Let's go, EA. Ми чекаємо на шалену перемогу, на завоз. А в нас Шабі Алонсо. І, на жаль, не з версії СБЧ, а з версії звичайної, в якій, напевно, ще й впав додатково через його СБЧ. Я був правий, це Габела. Він втратив 28, до речі, тисяч монет. Не так і багато. До котрої є час кинути шердес? Ти можеш кинути, ми сходимо на консоль, а потім сходимо до Діскорду, повернемося, якщо що. То я думаю, можна. Тут є ким підсилювати цей склад. РБ, Аргентина, Хав'єр Дзанетті. Напевно, найгірша опція, да? Лам був би краще. І Дзамброта точно був би краще. На Дзанетті є ще СБЧ, але насправді цей Дзанетті, він краще, ніж той, що з СБЧ, на мою думку. Оскільки в нього є позиція в центрі поля. Але він 225 тисяч монет і 285 на ПК. Я рахую це в Габелу, але це грабельна Габела. Да, центрального півзахисника він може грати. З іншого боку, є, все добре. Пане Іво Бобул, ще раз вітаю вас на стрімі. Бажаю успіхів. ЦОП Франція, це буде Клод Макеле або Ману Піті. Раніше б я був би впевнений в тому, що це перемога. Наразі я не знаю, бо ціни просіли. Макелеле, це точно дорожче, ніж Петі. Це 500 тисяч монет. Це окей. Це шоста перемога. Ще вітання, потім ще можна Діскорду, ти тільки приєднався. Да, думаю, що можна. Да. І болт отримають від контори.
Петер Шмейхель. До речі, вперше ми бачимо у FC25. І, напевно, це не найгірша опція. Воротар, ікона, це завжди лінки. Це 89 рейтинг і це 313 тисяч монет, який коштував 350. Чат, вирішуйте самі. Воротар, ікона, Шмейхель. Ваша думка В чи Л. Ви вирішуєте. Під вашу підписочку на канал розпочинає pack opening з консолі з ЦАПа Італії. Це буде Сандро Дель П'єро? Ніби його зачіска, да? Джанфранко Дзола! А це гарно! Золотий finesse! Вони ж прибрали це ФД позиції! Я думав, це Дель П'єро! Дід Артур, успіхів тобі! Бажаємо тобі Роя Кіна, як і замовляв. ФРВ, Англія. Блін, це не Руні буде. Руні маленький, Руні було б класно. Це буде Лінекер, по-моєму, це стіна. Да, ось він, Гаррі. Гаррі, привіт. <laughs> Ай, ти що? Скільки ти малий? Рано. А, ні, ніби роздуплилось. Добре, поки роздуплилось, рухаємось до пакетику. Воротар, Чехія, Петр Чех. Напевно, не в шоломі. Єй. І це величезна L від вас, але як воротар, як карта. Знов така сама ситуація, чат. Вирішуйте ви. 300 тисяч. Так само, як і Пітер Шмейхель. Давайте. А хто з кіберів грає за Вегхорста на FC Pro? Стане імбою, як в кінці. Та там багато хто. Золотий дракон. Чи принесе тобі успіхів? Хто там є золотий дракон з легенд? Гарет Бейл якийсь? Це буде Міро Клозе, якщо я не помиляюсь. Якщо Міро Клозе, то да. О-хо-хо, я тебе вітаю. По ціні. По ціні. Мені байдуже, скільки це буде коштувати. Цей Мирослав Клозе. Люди просто плачуть, коли бачать його в складах своїх суперників. Він цього року неймовірний. Aerial Meta, якісь скрипти. Будь-якого кібера запитайте, вам скажуть, що Клозе це імба. Пане Хегер ЗП, Запоріжжя, вітаємо вас в етері. Walkout, та невже, нападник, Мексика. А там же може бути 89-й, да? Який гарний. Який Санчес, по-моєму. Ні, це Ернандес. Це точно стіна. Санчес було б краще.
Давай, друже. О, дівчинка виходить. ФРВ, а це вона! Ого, Кайсобал! Ти просто притягнув її! Це Шелін? Хо-хо-хо, прикинь! Він в чаті написав, йому тільки що випала Шелін, і ми бачимо Шелін на стрімі. А це вже дуже непогано. Це, по-моєму, мільйон плюс. Це золотий finesse. Якщо її не прибила Чорна п'ятниця. Але в будь-якому випадку неймовірна перемога. Дайте мені патлача. Ні, це не патлач, але хтось. Ой. О, фух, я думав, це Гаттузо. Стоп! А це, напевно, другий вже мексиканець. Це, можливо, Санчес, бо Ернандес по зачісці відрізняється. Ні, Ернандес, я не вгадав. Я намагався. Let's go. Перезагрузився. О, ні, це Ян Раш. Ні, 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 ні. Я тільки сказав їй, що падає непогано, і ви пхаєте просто Раша і Ернандеса. Ну куди? Куди ви дзвоните? Ну ні. Ну містер Таусач, але come on. Я відкриваю, поки нас не роз'єднало. EA, дайте нам подивитись, хто там і все. Ой, тільки не кажи, що це Клюйверт. Да, це Клюйверт. Я по модельці впізнав. Оу, ні. Прикольно буде, якщо це буде Ван Ністелрой. Боже. <laughs> Який я бездар. А він же реально схожий на Клюйверта зачіскою. Слухай, ну Ван Персі це непогано. Стій, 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 стій. Не розчаровуйся. Це той випадок, коли стрімер бездар приносить тобі вдачу. Ван Персі. Відкривайте свою ікону, а ми поки перекличку проведемо з чатом. Давайте, можна без міста. Ваша професія, YouTube. І ви теж можете тут написати. Буде цікаво. Це, по-моєму, ще один Джан Франко Дзола, да? Якщо так, то я вітаю тебе. А я зараз буду читати професії. Да. О, Дель П'єро! Лисий колега! Let's go! Це дуже непогано. Вітаю! Сандро Дель П'єро. 700 тисяч монет. Давай, шалена перекличка, це неймовірно. Пане Бодмас, я не впізнаю по модельці. Франція CDM. А це, напевно, Ману Піті. Він більш був плотненький, ніж Макелле. А хоча ні, волосся немає. Макелле, напевно, да. Черговий Макелле. 12-та перемога, слухайте, трошки підрівнялися знов. Непогано йдемо. Продаж підлогового покриття. Друзі, наступна спроба.
Англія ФРВ. Отут я по модельці не впізнаю. Було б непогано Руні побачити. Але це, по-моєму, Ян Райт буде. Алан Ширер. Райт було б, напевно, навіть краще. Перше за сьогодні Алан Ширер. На жаль. Бажаємо шакалячий ікон. До речі, я пам'ятаю, минулого разу дебют був саме з Руслана, а не з Васі. І ми йому якусь габелу зловили. Єро, по-моєму. Оу, Джордж Бест! Let's go! Нічого собі! Ти дочекався, ти не дарма повернувся. Я ж не помиляюсь, Єро був, по-моєму, да? Пік якийсь ми відкривали тобі. Є! Вперше у FC25. 1 мільйон 150 тисяч монет. Ну, шакал, Вася зараз його зараз на аплюху, на. <laughs> Є. Пане Денис, успіхів тобі. Це буде Луїш Фігу, да, ще один правий вінгер. Там вже нема більше нікого з Португалії. Але зачіска якась на Фігу не схожа. Це, напевно, він з молодих років, да, ще? А, ні, тут вийшов вже норм. Слухай, вітаю, Фігу ми рахували за перемогу. Це гарна ікона. Гарна ікона. Пане Юрек. Там тільки Чаві, да? Хоча. А чого він? Він якийсь зависокий задля Чаві, ні? Ні. Зробили його зависоким. Слухай, це габела, але я б не сильно розчарувався. 90 рейтинг, тільки така, пограти можна. Приймай донат відеокартами. Ну, бачиш, Дмитро сказав, що моя відеокарта не потягне Сталкер, тоді вибачте. Я думав, що вона потягне. Ну, бо вона отака. Я хотів вам назву сказати. Отака, там три вентилятора. Друзі, наступна спроба куміра, хтось кремезний. ЦП, Німеччина. Це буде Швайні? В нього, до речі, така моделька пампушечка. Баштіан, то є так. Який він неймовірний був в Баварії. І як він потім здав в Манчестері. 200 тисяч монет, вау. Але знов, це, напевно, не супер розчаруватися карта. Дуже багато було не вирішило фодеру. Друзі, наступна спроба. Ще одна дівчинка. ЦП. Це Фоуді, да? З Сполучених Штатів я побачив дівчинку, а там майже всі класні ікони.
Да, 90 рейтинг Фоуді. І це 200 тисяч лише. Що? Вау! Вона сьогодні втратила 66к. Напевно, через її нову більш класну версію. Але слухай, як у випадку з Баштіаном Швайнштайгером, це непогана опція. 10 мільйонів монет? Скільки? Це Ларсон. Я побачив шевелюру, спочатку думав, невже Гуліт, а потім побачив, що надто багато шевелюри. Нічого собі в тебе, де ти стільки монет налутав? Так, друзі, наступна спроба. Пане Алекс Андр. І він ловить свого Філіпа Лама. От тобі, будь ласка, по ціні Лам Габела, але чи це погана карта? Я б не сказав. Що по статах? Ну, по статах, напевно, фізики замало, але в цілому норм, в опорну зону. Друзі, пане Віряліч і його ікона. Ано. ЦАП, Румунія, Георгій Хаджі. Тут немає жодних інших варіантів, окрім Георгія. А я йду перевіряти ціну. Мені здається, зараз це буде Габела. 200к, да. Пане Неон, який дуже довго не грав і який має завжди високі очікування від будь-якої рулетки, і потім квікає всі габели, які йому випадають. І каже, я більше не буду в це грати. А потім повертається. Давай, ми бажаємо тобі успіхів. Кремезний, це Сол Кемпбелл, да? Тут, напевно, неможливо переплутати. Єдиний такий здоров'як. Але оскільки його навіть нова версія коштує 300 тисяч монет, яка full вмерла, то цей Сол Кемпбелл і тим паче буде габела. З іншого боку, от знов, оце габела, але він по статах майже як 3 роки ти на стріми ходиш, я тільки побачив. Лівий вінгер, Англія, це буде Джо Барнс. Я не знаю, скільки його ціна наразі, але з англійців це точно не найгірша опція. Джонні, 200 тисяч монет. Playstyle непоганий, тут питання складу. В нас штук, пане Фалік, давай. Тобі замість Франческолі когось треба, всі інші в тебе вже є. Як тобі містер Усач замість Франческолі? Непогано? Зайде в шакалячий склад. Такий роботяцький просто, подивись який. Роботяцький чоловіче. Давай, карма має бути, ти комусь подарував перемогу. Він же вийшов не при переможному рахунку. <laughs> Так, ФРВ. А ні, його не винагородить карма. Це не ЦАП, там тільки ЦАП цікавий. Або CDM.
Це буде Руд Ван Ністелрой. Шіш. Це була б красива історія. Успіхів тобі в твоїй іконі. Ого, хтось здоровезний. ЦЗ. Неманья Відіч. Він був 400к на минулих крутілках. Я впевнений, що зараз він нижче. Він 250. Самі вирішуєте, знов повторюсь. Це така неоднозначна карта. Питання від складу. Оу! Типу Левандовський, який біжить. Ікона. Це хто? Це буде знов Сократес. Я думав спочатку Райкард по зачісці. Побачив прапор Бразилії, але вже нас не проведеш. Ми вже знаємо, хто це. Слухайте, Сократес це непогано. В будь-якому випадку. Пане Фелікс, ми бажаємо тобі успіхів. Це буде Німеччина. Я не побачив, яка позиція. А можливо, Матеус наприкінці? Було б дуже непогано, ні? Ні, Бастіан Швайнштайгер. Слухай, але це в цілому непогано. Ютуб, я дякую вам за перегляд цього відео. Величезне. Лайк, якщо поставили, то тим паче. Під Бастіана Швайнштайгера в формі збірної Аргентини. Дякую всім, хто контент цей приніс. Якщо додивились до кінця, лайк поставте, на канал підпишіться і коментар напишіть, то взагалі буде пушка. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.